Друзі, всім гарного дня, всім привіт. Сьогодні ми працюємо, неділя, прекрасний день для того, щоб ви прийшли до нас купляти автівочки. А я хочу вам показати автомобіль, в який за рік часу експлуатації було вкладено грошей більше, напевно, ніж він коштує. Це Chery Amulet. шість тисяч кілометрів тому власник повністю відкапіталів мотор. Вал, поршня, комплекти Г Р М, е, все, що потрібно було поставити тут нове, все нове. Стартер новий, передні диски гальмівні нові, колодки по колу нові, кондиціонер заправлений, радіатор новий, антифріз новий, патрубки нові. Дуже багато чого сюди встановлено було нового. Хоча автомобіль не новий, але начинка практично як в новому автомобілі. L E D ближнє світло фар, L E D передні туманочки. Chery Amulet — це у нас такий ліфтбек, тому що багажничок у нас відкривається нестандартним образом. Чікс. Доволі здоровий багажник, що вам хочу сказати. І автомобіль в ідеальному технічному стані. Все працює класно. Комплектація тут також цікава досить. По салону максимально хазяйська, максимально красива, в чохлах, щоб захистити рідний салон. Всі чотири електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, туманки передні, туманки задні, кермо в шикарному стані, сто п'ятдесят вісім тисяч кілометрів пробігу і вже зараз зроблено все на нове. Підстаканечки, мультимедіа з дисплеєм, ю ес бі-шечка, п'ятиступочка механіка, є підігрів передніх сидінь, уявляєте собі? В Chery Amulet тут комплектація краще, ніж в сучасних джетах шістнадцятого року на один чотири в всіх комплектаціях. Камера заднього огляду також є. Кондьорчик працює, щойно заправлений. Гума у нас також в шикарному стані. Дивимось. Continental з гарним протектором. Задній ряд сидінь у нас також причудовий. Намита, набрита, звичайно, що гарно підготовлена до продажу. Але тут той факт, що, що тут було зроблено, просто не дає очухатися. Повністю перебрана ходовка. Автомобіль в технічному стані. Ось дивимося. Бронепровода нові, тут катушки нові, антифрізи, бачки. Все чисто, все сухо. Акумулятор живенький, рідини всі замінені на нові. Ось. Комплект Г Р М також замінені. Автомобіль повністю перебраний. Свіжа страховочка також зроблена, два ключика, двостороння сигналізація. Тобто все зроблено по-хазяйськи. І ціна цього автомобіля, вгадайте, всього-навсього дві тисячі сімсот. Ось в такій комплектації, в такому технічному стані, всього-навсього дві тисячі вісімсот. Ой, дві тисячі сімсот, то я вже оговорився. <laughs> Накидую на ходу по соточки. Тож, друзі, приїжджайте, будь ласка, до нас. Автомобіль доступний до огляду, доступний до продажу, повне переоформлення, з документами все в порядку, і ми вам в цьому допоможемо.